І всім привіт! З вами я, Олексій, і вперше на каналі Данило. Привітайся. Ми будемо знімати простий летсплей. Просто виживання, саме просте виживання, так. Але дизлайк і підписка. Жартую, жартую, підписуйтесь на нього. Він знімає інші ігри, не Майнкрафт, але нічого страшного. Можете зайти на його канал подивитись. Аж два. А. Ого. Угу. А я, напевно. Я поставлю нам Game Rule Keep Inventory True, щоб речі сохранялись. Ну. Що-що? Що? Ми, як ви можете не знати, звідки вам знати про майнкрафтери? А що це така? Така голуба руда. Напевно, залізо. Правда? Чи то золото? Я забув. Така голуба руда. Напевно, дрян не потрібна, йдемо далі. Та жартую, жартую. <clears throat> Звичайно ж, ми профі. Ти, до речі, цей говори поголосніше, то тебе на відео може бути не чути. Ой, ну ладно, все. Я чуть дерево нарубав так механічно. 60 досок. Я нам чуть-чуть речі зроблю. Секунду паузу. Ну все. Так, робимо, значить, чуть-чуть патичків. Як чуть-чуть? Трохи нормально так патичків. Робимо дерев'яну кирку. Так. На, бери, бери. І йдемо в печеру. Як ви можете побачити, це дійсно глибока печера. Угу. Справа ви бачите алмази, зліва залізо.
Як вони можуть бачити з твого екрану, якщо ти, по-перше, не знімаєш? <laughs> Та я тут вибіжу, я тут речі он, нам роблю. Чуєш? Вже? Ага. Ой. <laughs> Звичайно. Залізо де? О, ти дійсно знайшов печеру? Я думав, ти жартуєш. Мені головне хоча б три, щоб була кирка залізна. Чуєш, а ти не хочеш на свій канал знімати Майнкрафт запис? Ні. <laughs> Ну ладно, тоді не знімай. Таких не існує. Тебе ще нема кам'яної кирки? Ах, то ти вже собі тут робиш, значить, меч. Тебе який меч? Кам'яний чи який? Бо я собі залізний зробив. <laughs> Та жартую, жартую. <laughs> Деколи буде про нього, коли він буде тупити. Тобто весь час. <laughs> Ну ладно, жартуємо, жартуємо. Угу. Дуже. Вибач, я спеціально.
А може хватить піарити канали, ні? Чи так всі канали хочеш пропіарити? Ну моє. Та ні. Ти де? Ага. На тобі стоп, на сокиру. О, залізо. Відійди. Та відійди. Моє залізко, моє залізко. Ой, я покопав вниз і впав. <laughs> Серйозно? Я, в принципі, рідко копаю вниз, але все одно. Як ви можете побачити, тут багато заліза. Багато, багато. Правда багато? Угу. Я тоді зроблю нам ще пічку. Не одну. Бо в мене зараз 15 непереплавленого заліза і... Дати тобі кам'яну кирку? Ну ладно, на. Ні, я копаю. Ну, точніше, в нас не запустилося сьогодні чомусь. Так я завжди. До речі, народ, скинь мені, до речі, то вугілля, скинь мені, будь ласка. Якщо ви, до речі, хочете, щоб ви побачили те, що в нас є все, пишіть коментарі, зніміть хештег знімайте суперсвіт, наприклад, отак. І ми, якщо у нас ще запуститься це, ми будемо знімати, знімемо то, що в нас все є. І... Та-та-та.
Як багато. Ну, і допустим 30 тисяч лайків. Ну ладно, 20 досить. Зараз таке ряд коментарів.